Доброго ранку всім, хто мене дивиться. Результат росту павловнії в цьому сезоні. В попередніх відео я показував, що ця замерзла, була зрізана, викопана і пересаджена сюди. Вона сама маленька. Потім в той ямки почали рости пагони. Ось я їх повикапував, посадив тут. Ця виросла на 80 см. Ну ось ця на метр 10. Це ще раз нагадую, з коренів, які залишились в ямці.